Живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво, скульптура. 260 робіт цього року представили на традиційній виставці «Чарівні барви Дніпра». Художниця Євгенія Куратовська приїхала з Запоріжжя. На виставці представлена одна з її робіт.
Я дивлюся на роботи митців, майстрів, натхненно, дуже, дуже захоплююче. Чарівні барви Дніпра дали можливість пофантазувати. І, наприклад, я зробила роботу, присвячену будинку камерної та органної музики, щоб передати цей стан дивовижний. На орган навіть не записують на відео, тому що треба слухати це. Таке враження, я передала його як могла.
На відкритті виставки не раз наголошували, експозиція в цілому несе позитив. Твори митців відображають прагнення українців до миру та радості.
Це, по суті, плід співдружності керівництва міста, департаменту гуманітарної політики, управління культури. Це наш спільний проект, і ми його тримаємо. Виставка різноманітна, і вона представляє собою зріз сучасного стану образотворчого мистецтва України. В цьому році вперше в цій виставці є дипломні роботи випускників Дніпропетровського художньо-театрального коледжу.
Мене більше за все надихнула ось ця робота. По-перше, тому що я дуже полюбляю драконів, а по-друге, тому що вона дуже гарно намальована і мені дуже подобаються ось ці всі лінії, те, що в якихось моментах вона темніша, в якихось світліша.
Не оминули, звичайно, і тему війни. Є дуже емоційні роботи, ділиться художник Григорій Чернета.
Зараз ми стоїмо перед роботами заслуженого діяча мистецтв Антонюка Леоніда Панасовича. Він і також викладає в театрально-художньому коледжі. От у нього три роботи, і вони, звичайно, з таким от трагічним настроєм. Чому вони з таким трагічним настроєм? Та дуже просто, тому що йому на дачу, на його город, біля хати впала ракета.
В експозиції є й чотири роботи дніпровського художника Віктора Родіонова, в тому числі єдиний на виставці гобелен ручної роботи. Художник ділиться враженнями від експозиції.
Виставка вдалась. Це свято для всіх художників і містян. Експозиція приголомшлива.
Виставку приурочили до Дня міста та Дня художника України. Експозицію можна відвідати до 9 жовтня. Вхід вільний. Оксана Ващенко, Юрій Даницький, Dnipro TV.